На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай шмагав до згину не день, не годину.
Щорічно, в четверту суботу листопада, молитвами, меморіальними акціями та спогадами вшановується День пам'яті жертв Голодомору 32-33 років. Жалобні заходи проходять по всіх містах України, і Житомир не став виключенням. Запалити свічку та віддати данину пам'яті та співчуття мільйонам тим, хто стали жертвами рукотворного голоду, біля пам'ятного знаку сумуючого Янгола зібралися представники влади, церкви та небайдужі житомиряни.
Відкрийтесь, небеса, зійдіть на землю всі українські села, присілки та хутори.
Повстаньте всі, кому сказали вмри, засяйте над планетою невинні душі.
Зійдіть на води й суші, збудуйте непогасимий пам'яті собор.
Голодомор.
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 Страшну правду тих часів, коли посланці комуністичної партії забирали в українських селян все до крихти, буквально ув'язнюючи їх в селах, добре пам'ятає Павло Максимович Король, котрому вдалося пережити ту страшну трагедію. І сьогодні він поділився своїми моторошними спогадами.
Мати не вижила, а батько своїй матері говорить: Павлові 3 дні більше не протягне. Опухший був, але якось мати не витримала, я таке кидались до того. Із стебла кукурудзи, оцю серединку, воно м'якиш далі, де жолуді були. Ну, жолуді і свиня якісь, то вже не сало.
Далі риба, яка десь висохла, значить, дохла, брали. Було людоїдство. В Сорочинцях були випадки, багато людоїдців, і просто боялися, що ось такі трапляються випадки людоїдства. Так що дехто і ще й зараз це замовчує. Я пам'ятаю, десь у 54-му році я вчився в Києві в вузі, і молода вчителька, молода, значить, викладач говорить, 1933-34 роки матеріального піднесення, а там один мій, значить, сусід лисий, Ребитва. Який я був в тій команді, що зводили усіх, значить, мертвих, під'їжджаємо, лежить бабця, ми беремо, дітки, я ще жива, другий раз приїжджати не будемо. Ось таке становище. Значить, із кукурудзи зерно, яке було обтерте, оцей кан, цей міцний цей корінь, товкли в ступі і варили. Ну, воно ж дерево залишається деревом. Ось таке становище було.
Павло Король твердить, що після цього він навчився по-справжньому цінувати життя, тому полум'я свічок для нього не лише пам'ять, а й символ надії. Тому прийдешнім поколінням 90-річний дідусь радить знати, вивчати та шанувати свою історію, роблячи правильні, розумні висновки.
На превеликий жаль, історія і патріотизм в нас в загоні в страшному. Ми повинні знати і своє минуле гірке і хороше. І, власне кажучи, про хороші сторони треба пропагандистам говорити так, як говорив Шевченко. Треба говорити так, щоб друзі плакали від радості, а вороги скаженіли від злості. Так, те, що у нас трапився Донбас і Крим, це не метеорит із космосу, це наша кара за те, що у нас не було державного українського, значить, державної української політики. Оце нам, і поки ми по-настоящему не скажемо, хто ми всім, з усіма хорошими і поганими, таке нас і буде спіткати. Історію треба знати такою, якою вона була. Що було, те було.
Історію пишуть і говорять розумні і чесні, брехню бездари і невігласи. Так що, що було, те було, і молодь повинна знати, і з усього те, що було, робити реальні, значить, розумові висновки.
І правда, у перші десятиліття після голодувань суворо заборонялося говорити про геноцид українських людей. То тепер можна почути чимало спогадів тих, хто пережив ті жахливі роки, перекази вже їхніх дітей і навіть онуків, бо такого народ не забуде ніколи. І ще одну із таких розповідей ми почули від Яна Сосновського та Раїси Левченко, котрі на акції вшанування жертв Голодомору зі сльозами на очах згадували свого діда.
Братом прийшли, тому що тут наш дідушка в 53 роки з своїм братом, вони пережили Голодомор якось. А в 37-му то їх забрали.
Репресований за те, що сказав правду в очі председателю. От, його репресували, каже, ну, за пару днів його вже не стало.
Треба думати, як наші предки стремилися, щоб бути вільними і щасливими.
Тому пам'ятати треба цей день і Голодомор, і репресованих, і всіх не тільки в цей день, а кожен день пам'ятати і молитися за них. Слава їм вічна і спочивання хай буде, <clears throat> а світло вітру вічне хай їм світить, хай відпочивають у мирі вічнім. Амінь.
Із живими квітами в руках, золотим колоссям та тривогою у голосі віддали шану і повагу померлим очільники області та міста.
Нашим святим обов'язком є закарбувати у серцях пам'ять про наших невинно убієнних земляків. Ця пам'ять єднає усіх нас, українців по всьому світу. Ця пам'ять робить нас сильнішими та мудрішими. Тільки вдумайтесь, в найстрашніші роки Голодомору щохвилини в Україні помирали 24 людини. Щодня близько 34 тисяч.
Не минула ця страшна трагедія і наш рідний край. Більше 50% жителів нашої області померли в роки Голодомору. Це був справжній геноцид українського народу. Геноцид, Голодомор став одним з найжахливіших злочинів в людській історії. Цей голод був спробою поставити нас, українців, на коліна, відібрати у нас нашу гідність, знищити наш український дух, знищити нас як націю і знищити Україну як таку. І сьогодні, як і понад 80 років тому, смерть на нашу рідну землю приходить зі Сходу. Але я впевнений, і я глибоко переконаний, що кожен з вас впевнений в тому, що ніякий ворог не здатен поставити нас, українців, на коліна, що ніякий ворог не здатен змусити нас відмовитися від свободи, гідності, незалежності і єдності у нашій державі. Ми є народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Ми народ, який прагне жити у вільній, незалежній, який прагне миру на своїй рідній землі і у своїй самобутній, незалежній державі.
Генеральна конференція ЮНЕСКО, нагадуючи про трагедію Голодомору України 1932-33 років, хочу бути впевнена, що ніколи більше таке не повториться, бо завжди треба дотримуватись законності, правопорядку, захисту прав людини і цінити демократичні цінності. Я впевнена, що сьогодні більшість із нас візьмуть своїх дітей о 16 годині, підведуть до віконця і запалять лампадку, і будуть розповідати те, що ми чули від своїх батьків, будемо передавати із покоління в покоління, для того, щоб ніколи більше українська земля не знала горя.
Голодомор – це трагедія не тільки українського народу, це світова трагедія, це крах християнських цінностей заради амбіцій одного тирана. Я не виправдовую війни, але там завжди є ворог, і мати завжди може захистити своїх дітей. Голод вбиває так, що мати не може нічого зробити. І кожна дитина, кожен четвертий загиблий за часи Голодомору – це дитина до 10 років, і це страшно. Це війна тирана проти свого народу. Помолимося за загиблих і вшануємо їх пам'ять.
Лунають поминальні дзвони, мерехтять вогники запалених свічок. Данина пам'яті та співчуття, як прояв любові до тих, які відійшли до вічних осель через страшні муки, підноситься священна молитва.
Бо Ти є воскресіння, життя і спокій спочилих рабів Твоїх, всіх загинувших від голодомору і репресій, Христе Боже наш. І ми Тобі славу воссилаємо з предвічним Твоїм Отцем, пресвятим, благим, милосердним, животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Не тільки сьогодні, а пам'ятаємо щоденно в наших молитвах тих, хто віддав своє життя тоді, щоб ми сьогодні жили. Вони це не усвідомлювали, з ними зробили беззаконня. А чому сьогодні згадувати щоденно в молитвах їх, щоб у нас ніколи не повторилося в нашій державі таке лихо? І закликаю вас щиро за молитву за Україну. Пам'ятаємо, що сьогодні можна вимолити великі милості і благословіння для нашого українського народу. І ми ніколи не будемо знати, що таке є горе.
Завершився мітинг реквієм покладанням квітів до пам'ятного знаку сумуючого Янгола та закликом, аби о 16-й годині вечора разом з усією Україною Житомирщина запалила свічку пам'яті жертвам Голодомору 32-33 років.